Коли тіло просить допомоги, а душа мовчить. Є миті, коли біль пронизує не лише тіло, а й глибину внутрішнього світу. Людина відчуває не просто втому, а вичерпаність. Фізичні симптоми з'являються поступово: втрата енергії, пригнічений настрій, неспокійний сон, тривожні думки. Але перш ніж хвороба захоплює тіло, вона часто оселяється в душі. І хоча сучасна медицина розрізняє фізичне та психоемоційне, Слово Боже показує їхню глибоку єдність. Бо створений Богом як єдине ціле, людський організм реагує на все, на страх, на образу, на розчарування. І коли серце захворює, хворіє і тіло. У Старому Завіті Давид неодноразово описує стани, коли його гріх або душевна боротьба впливали на фізичний стан. У Псальмі 31 він говорить про виснаження кісток через змовчання про провину. Це не образ, а прямий опис взаємозв'язку між станом душі і тілом. Людська психіка вразлива, коли ізольована. Коли людина накопичує всередині біль, вона неминуче починає втрачати імунітет, не лише фізичний, а й духовний. І тоді виникає потреба не лише в таблетках чи діагнозі, а в дотику Божої сили. Божий дотик – це більше, ніж чудо. Це процес. Це повільне, але глибоке зцілення, яке починається з визнання «я не справляюсь». Це момент, коли людина перестає боротися самотужки і відкривається для чогось більшого. Біблія неодноразово показує, як Бог зцілює, але зцілює не лише тіло, а й особистість. Бо для Бога важливе не лише усунення болю, а перетворення серця. Людина, яка переживає зцілення від Бога, змінюється повністю. І ця трансформація починається зсередини. Ісус, під час свого служіння, не лише лікував хвороби. Він часто починав із прощення, із відновлення віри, із слів, що торкалися душі. Бо духовне зцілення – це фундамент. Людина, яка має мир у серці, отримує силу впоратися навіть із важкою хворобою. Навпаки, без внутрішньої рівноваги жодне фізичне лікування не дає довготривалого ефекту. Саме тому багато людей після видимих покращень знову повертаються до симптомів. Тому що душа не зазнала змін. Зцілення, яке дає Бог, не схоже на швидку допомогу. Це не магія, не втеча від реальності, а шлях. І цей шлях вимагає внутрішньої чесності, смирення, готовності дозволити слову проникнути глибше, ніж будь-який аналіз чи сканер. Бо справжній діагноз – це не лише лікарське заключення, а стан серця. Якщо в серці гніздиться образа, незавершений біль або страх, тіло мовчки кричить про це.
І тільки Бог здатний доторкнутися до цієї глибини. Важливо розуміти, що Божа сила не завжди проявляється миттєво. Часто це процес, у якому людина поступово усвідомлює причини болю, навчається довіряти, відпускати, приймати. І цей процес може тривати довго. Але саме він приводить до справжнього зцілення. Бо зцілення – це не лише відсутність симптомів, а наявність миру. Іноді мир приходить ще до того, як зникає біль. І саме тоді починається найглибше відновлення. Душа, яка довго була в тіні, боїться світла. Вона замикається в собі, не дозволяє доторкнутися до болю. Але Бог не вторгається. Він чекає, коли людина скаже «Зціли мене». Це не просто прохання. Це акт віри. І ця віра стає точкою, з якої починається нове. Не завжди легке, не завжди швидке, але справжнє. У кожному зціленні, описаному в Біблії, завжди є ключовий момент, момент зустрічі. Там, де біль стикається із благодаттю. Там, де людина визнає свою потребу, а Бог проявляє свою силу. Тому перший крок до зцілення – це не діагноз. Це відвертість. Відвертість із собою, і з Богом. І ця чесність стає дверима, через які входить надія. Коли серце каже «я більше не можу», тоді голос Божий говорить «я можу». І тоді починається новий шлях, не завжди легкий, але завжди вартий проходження. Бо в кінці нього не просто здоров'я, а нове життя. І це життя вже не своє, а освячене. І навіть якщо тіло ще потребує часу, душа вже відновлена. А з оновленої душі починається оновлене тіло. Коли біль не минає, Бог починає зсередини. Існує біль, що стихає з часом, і є такий, що вперто залишається. Він стає частиною щоденного існування, пронизує ранок і вечір, відлунює в думках і відображається в очах. Іноді цей біль фізичний, у тілі, що не хоче підкорятися. Часто емоційний, душевний, від розбитих надій, втрачених стосунків, нездійснених молитов. У такі моменти особливо важко вірити, що зцілення можливе. І саме тут починається те, що не робить жоден лікар: Бог торкається глибше, ніж поверхня. Зцілення в Божому розумінні не лише усунення болю. Це процес перетворення. Бо біль іноді є наслідком чогось більшого, ніж травма. Він – дзеркало, яке відображає надрив у стосунках із собою, з людьми, зі світом. І коли людина стикається з незціленим простором у собі, її не рятує швидке рішення. Вона потребує дотику. Не поспішного, а уважного. Не механічного, а святого. І саме такий дотик дає Бог тоді, коли здається, що вже пізно, що все зламано. У Писанні не раз згадується про те, як Господь зцілює не лише тіло, а й серце. У книзі Псальмів написано, що Бог перев'язує розбиті серця.
Це не образна фраза. Це духовна реальність. Людина, чий внутрішній світ розпався на уламки, не здатна зібрати себе сама. Але Божа сила – це не просто міць. Це мудрість, що знає, як поєднати уламки не у стару форму, а в нову. І ця новизна не схожа на те, що було раніше, вона глибша, сильніша, спокійніша. Зцілення не завжди приходить через диво. Часто воно починається з одного несподіваного ранку, коли втомлена людина прокидається і помічає, їй легше дихати. Її думки не такі важкі. Серце менш зранене. І хоча зовні нічого не змінилось, всередині вже щось рухається. Це не магія. Це діє слово. Бо кожного разу, коли людина відкриває Біблію, читає вірш, згадує істину, щось відбувається на клітинному рівні душі. Божа істина замінює отруту тривоги на живу воду спокою. Апостол Павло у своїх листах неодноразово наголошує на тому, що внутрішня людина оновлюється день у день, навіть якщо зовнішній стан слабшає. Це не ілюзія, це духовний закон. Іноді Бог не знімає страждання одразу, але починає відновлення саме зсередини. І тоді людина змінюється так глибоко, що навіть біль перестає мати владу. Він ще присутній, але не керує. Він більше не диктує, як жити. Це сила зцілення. Найцікавіше, що Божа присутність часто стає очевидною саме в тих місцях, які раніше здавались проклятими. Там, де було найбільше болю, згодом проростає найглибше співчуття, найбільша мудрість, найбільша любов. Бог не марнує жодної сльози. Він не забуває жодного крику вночі. Усе це не знецінюється. Навпаки, воно стає матеріалом для нового. Як глина в руках гончара, душа в руках Бога набуває форми, яка витримує тиск, вогонь, час. Коли тіло не зцілюється швидко, коли душа ще не здолала біль, найкраще, що можна зробити, це не зупинитись, не опускати руки, не замикатися, а відкрити серце перед Богом, у мовчанні, у сльозах, у спробах. І в цих спробах, навіть невпевнених, діє його сила. Не тому, що людина заслужила, а тому, що Бог добрий. Бо зцілення – не нагорода за віру. Це наслідок Божої присутності. А вона приходить туди, де її чекають. Історії з Євангелій доводять, що Христос не оминав зламаних, ізольованих, хворих, тих, кого суспільство ігнорувало. Навпаки, саме до них Він ішов. Бо вони були відкриті. Бо їм не потрібно було доводити, що їм погано, вони це знали. І саме це щирість, чесність, визнання стає дверима до зцілення. Бог не вимагає сили. Він приходить туди, де визнають, ми самі не можемо. І тоді його сила – не теорія.
Вона – реальність. Зцілення – це процес. І кожен крок у цьому процесі важливий. Навіть якщо це просто молитва без слів. Навіть якщо це погляд у небо, коли вже не лишилось сліз. Навіть якщо це лише рішення не здатись сьогодні. Бо кожен такий момент – крок. І всі вони ведуть до одужання. Не завжди швидкого, але справжнього. І на цьому шляху не йдеш сам. Бо там, де є біль, там є Бог. А з ним завжди є надія. І сила, що діє глибше, ніж можна уявити. Віра, яка відкриває шлях до зцілення. Справжнє зцілення не починається з ліків чи медичних процедур. Воно починається там, де серце визнає свою залежність від джерела життя – Бога. У моменти, коли тіло відмовляється слухатися, коли розум втрачає спокій, а душа залишається без опори, саме віра прокладає міст між тим, що є, і тим, що ще може бути. Цей шлях не завжди швидкий і не завжди зрозумілий, але він справжній. І саме через нього діє Божа сила, не лише для заспокоєння, а для справжнього відновлення на всіх рівнях. Віра – це не відсутність страху, а здатність дивитися на страх крізь призму надії. Вона не ігнорує біль, не заперечує труднощі, але дозволяє йти далі, навіть коли сил майже не лишилося. У Біблії неодноразово говориться про зцілення, яке приходить не лише як чудо, а як відповідь на довіру. Це довіра, що виростає в темряві і проростає в серці. Не тому, що все йде добре, а всупереч обставинам. І саме в такій вірі відкривається шлях, якого не видно зовні, але який веде до справжньої цілісності. Коли віра наповнює душу, змінюється не тільки стан серця, змінюється погляд на саму хворобу. Біль перестає бути вироком, а стає процесом. Не всі зцілення миттєві. Деякі з них – це шлях довжиною в життя. Але навіть у цьому Бог залишається поруч, підтримуючи, навчаючи, формуючи. І кожен крок, зроблений із вірою, наближає до глибшого внутрішнього відновлення, навіть якщо зовнішні обставини не змінюються одразу. Ця віра – не самонавіювання. Вона народжується з Божого Слова, яке живе і діяльне. Воно не просто читається, воно оживає в моменти найглибшої потреби. Слова Писання, які здавалися звичними, раптом стають відповіддю. Вони говорять до серця саме тоді, коли людина вже не очікує відповіді. І тоді слово діє не як інформація, а як джерело життя. Воно вкорінюється глибше, ніж сумніви, ніж біль, ніж страх. У псалмах неодноразово згадується, що Господь – цілитель душ і тіл. Це означає, що зцілення – не лише можливість, а частина Божої природи. І коли людина відкриває своє серце для віри, вона входить у простір, де діє Боже Слово, де втома знаходить відпочинок, а хаос – спокій. Іноді ці зміни непомітні. Вони починаються всередині, як тихий струмінь, але з часом перетворюються на потік, що несе людину до нової реальності.
У часи найглибшої слабкості саме віра допомагає триматись. Не за рахунок власних зусиль, а через довіру до того, хто сильніший. І тоді кожен день – це вже свідчення зцілення. Не лише фізичного, а духовного, коли серце, навіть зранене, продовжує битись. Коли душа, попри втому, знаходить сили знову і знову звертатись до Бога. І ця наполегливість у вірі – це та сама твердість, яку неможливо зламати, бо її основа не в людині, а в Господі. Навіть коли зовнішній світ говорить, немає надії, віра шепоче, ще є шанс. І саме цей шепіт, ця тиха впевненість стає початком великої внутрішньої трансформації. Бо віра змінює не лише очікування, вона змінює саму людину. Зсередини. Вона готує серце до прийняття зцілення, навіть якщо воно приходить інакше, ніж очікувалось. І ця готовність вже є частиною зцілення. Віра – це не кінець боротьби, а її рушій. Це не втеча від реальності, а спосіб пройти крізь неї з відкритими очима й серцем. Тому віра, що зростає в процесі зцілення, це Божий дар, але й відповідальність. Її потрібно плекати, захищати від сумнівів, живити словом. І коли вона стає міцною, вона не тільки витримує бурі, але й стає світлом для інших. Свідченням того, що зцілення не лише про тіло, а про цілісність, про повернення до себе справжнього, до того, ким ти був задуманий Богом. Тиша, у якій говорить Бог. У процесі зцілення настає мить, коли зовнішній шум затихає. Не тому, що обставини раптово стали ідеальними, а тому, що всередині з'являється нове сприйняття. Тиша не лякає, вона не здається пусткою. Вона стає священним простором, де нарешті можна почути щось справжнє, не від світу, а від Бога. Саме в такій тиші починається новий рівень зцілення. Той, що не залежить від ліків, не чекає на підтвердження зовні, а дозріває всередині, повільно, але міцно. Ця тиша, як пустеля, де здається, що нічого не відбувається. Але саме в ній Бог формує серце, відновлює розум, лікує рани, яких ніхто інший не бачить. У Святому Письмі пустеля – це не лише місце випробувань, а місце формування. Там Мойсей почув покликання. Там народ Ізраїлю навчився довіряти щоденній манні. Там Христос переміг спокуси. І кожен із цих прикладів говорить про одне: коли Бог веде в тишу, це не вигнання, а благословення. Це не пауза в житті, а нова його глава. Багато зцілень у Біблії не були гучними. Вони не супроводжувались оплесками натовпу чи миттєвими дивами. Вони часто відбувались у простоті, через дотик, через віру, через погляд. І головне зцілення, яке Бог завжди пропонує, це зцілення стосунків із ним. Бо навіть коли тіло ще бореться з хворобою, коли розум ще плутається в сумнівах, душа вже може бути вільною.
Вільною від страху, від самозвинувачення, від болю минулого. Це зцілення не завжди видно, але воно змінює все. Тиша відкриває доступ до глибших шарів духовного життя. Вона витягує назовні те, що довго ховалось: образи, страхи, втрати, сумніви. Але водночас вона виявляє те, що витримало все, віру, яка не зламалась. І тоді в цій тиші Слово Боже починає діяти не як інформація, а як істина. Воно вростає в серце, заспокоює внутрішній шторм, вирівнює розбиті лінії життя. У цій тиші можна раптом згадати, що ти не один. Що поруч той, хто був завжди, навіть коли здавалося, що його нема. Справжнє зцілення приходить тоді, коли людина вже не бореться, а довіряє. Не здається, а віддає. Не контролює, а приймає. Це внутрішній перелом від «я повинен впоратись» до «Боже, будь моєю силою». І ця переміна відбувається не завдяки зусиллям, а завдяки присутності. Присутності Божої, яка не залежить від нашого стану. Бо Бог залишається тим самим і в дні перемоги, і в ночі сліз. І його любов не втомлюється, не зникає, не змінюється. Коли людина проходить через тишу, вона вчиться розрізняти істинне. Ті речі, які раніше здавались важливими, втрачають силу. А те, що здавалося малозначущим, як спокій у серці, як м'якість у словах, як вдячність за дрібниці, стає багатством. І саме ця переоцінка є частиною зцілення. Бо зцілення – це не тільки про те, щоб більше не боліло. Це про те, щоб почати жити інакше. З новою чутливістю до життя. З відкритим серцем. З готовністю бачити Бога в повсякденному. У псалмах часто повторюється заклик «Очікуй Господа». Це очікування не пасивне. Це активна внутрішня робота. Це тиша, яка готує серце до нового. Не завжди швидкого. Не завжди зрозумілого. Але такого, що приходить вчасно. І тому навіть у дні, коли все здається застиглим, коли молитва не звучить словами, коли відповіді не приходять, відбувається головне. Бог діє. І його дія завжди зцілення. Іноді через біль. Іноді через спокій. Але завжди з любов'ю. Зцілення в тиші – це не менш реальне, ніж будь-яке інше. Навпаки, саме воно стає глибоким фундаментом. Бо тиша – це простір для довіри. І коли людина довіряє Богові навіть у відсутності відповіді, ця довіра стає джерелом нового життя. Справжнього. Зі змістом. З цілісністю. Зі світлом, яке не зникає навіть у темряві. Відновлення, яке починається зсередини.
У кожної людини є межа. Момент, коли сили закінчуються, коли плани руйнуються, коли все, на що спирався, втрачає вагу. Саме тоді починається справжнє зцілення, не те, що приходить зовні, а те, що проростає зсередини. Це не миттєвий прорив, а тривалий процес. Не зовнішній блиск, а внутрішнє світло, що повільно повертає людину до життя. Відновлення в Бозі не залежить від людських схем, воно народжується там, де присутність Божа зустрічає розбиту душу. Світ шукає швидких рішень, таблеток, мотивацій, змін обставин. Але Біблія знову і знову говорить про інший шлях. Шлях, де зміни починаються не з того, що змінюється довкола, а з того, що стає новим усередині. І коли серце, поранене й виснажене, знову починає битися в ритмі Божого Слова, тоді відбувається справжня трансформація. Це не просто одужання. Це відновлення цілісності, повернення до того стану, у якому людина була задумана, повнота, мир, присутність Бога в кожному русі душі. Бог ніколи не залишає уламків без уваги. У пророка Ісаї написано, що він перев'язує рани зламаних серцем і лікує їхні болі. Це не образ швидкого виправлення, це картина ніжної, уважної праці. Він не поспішає, бо знає, що глибоке відновлення потребує часу. Як будівничий, що не просто лататиме стару стіну, а повністю зніме потріскані шари, щоб побудувати надійний фундамент, так і Бог працює з людським серцем. І це добра новина, навіть якщо все зруйноване, можна почати знову. І почати правильно. Інколи людина думає, що для зцілення їй потрібно стати сильнішою. Що вона має самостійно зібратися, подолати все, довести, що здатна. Але Слово Боже говорить протилежне. Там, де немає сили, там з'являється Божа. Там, де все вичерпано, там починається його джерело. Апостол Павло наголошує, що сила Божа звершується в немочі. Це не парадокс, це глибока істина. Тоді, коли людина визнає свою слабкість, вона відкриває простір для Божої дії. Це відновлення не лише тілесне. Навіть якщо тіло ще болить, навіть якщо аналізи ще не ідеальні, якщо душа оживає, це вже зцілення. Бо душевний мир, здатність довіряти, внутрішній спокій – це те, що не дасть хворобі мати останнє слово. Людина, яка зцілюється зсередини, вже не боїться. Вона не залежить від статистики чи діагнозів. Вона тримається за обітницю, яка була дана вище всіх людських оцінок: «Я з тобою». І ця фраза несе в собі усе необхідне, щоб жити далі. Відновлення через Бога – це не лише повернення до колишнього стану. Це рух до нового. До того, чого раніше не було. До глибини, якої не вистачало. До віри, що витримала бурю.
До смирення, що не принижує, а піднімає. До спокою, що не залежить від погоди навколо. І це нове життя не просто виживає, воно цвіте. Можливо, інакше, ніж уявлялось раніше. Можливо, повільніше. Але з упевненістю в серці, все, що будується Богом, тривке. У псалмах є багато образів оновлення, як дерево, посаджене при потоках вод, що приносить плід у свій час, як лань, що прагне до води, як душа, що знаходить притулок під тінню крил Божих. Усі ці образи говорять про одне – джерело зцілення в Бозі. Не в людині, не в рецептах, не в ідеях. І коли людина це приймає, вона перестає боротися сама. Вона дозволяє бути зціленою. Не наполягає, не вимушує, просто дозволяє. І ця довіра – найсильніша молитва. Зцілення, що приходить від Бога, не завжди буде помітне одразу. Але його наслідки беззаперечні. Людина змінюється. Її очі бачать глибше. Її слова стають м'якшими. Її серце відкритішим. І вона вже не боїться поранитись знову. Бо знає, навіть якщо зламається, Бог знову зцілить. І це не слабкість. Це духовна впевненість. Це життя в обіймах того, хто зцілює не лише тіло, а душу, розум, пам'ять, надію. І в цьому справжня сила.
Залиши в коментарі, як ти піклуєшся про свої думки сьогодні. Підпишись, щоб не пропустити нові відео з Божим Словом. Якщо торкнуло, натисни «Подобається» та поділись з тими, кому це потрібно.